Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Казка про кроленят Флопсі. Жили-були під корінням старого дерева кролики, лагідна матуся Флопсі та її турботливий чоловік Бенджамін. Вони мали шестеро веселих кроленят. Малята були кумедні і непосидючі, то тягнули мамині вушка, то кидалися один на одного, то знову просили щось смачненьке. Якось теплого літнього дня татусь Бенджамін вирішив повести дітей на прогулянку. Сонце лагідно зігрівало землю, джмелі гуділи серед конюшини, а кроленята весело стрибали позаду тата, ледь встигаючи за його довгими лапками. Незабаром вони дісталися саду містера Мак-Ґреґора. Там, на грядках, лежало багато зів'ялого салату. Він здавався таким принадним і соковитим. Кроленята накинулися на листя, хрумтіли й жували без упину, поки животики не стали круглими, мов маленькі барабанчики. Але щойно вони наїлися, на них несподівано накотилася дивна дрімота. Листя мало чарівну силу, воно схиляло повіки додолу. І незабаром усі шестеро малят полягали спати просто серед грядок, згорнувшись клубочками. Бенджамін занепокоївся. Він пробував їх штовхати, гладити по вушках, кликати на ім'я, та все марно. Малята спали міцно, наче їх приспав сам літній вітерець. На щастя, неподалік саме йшов їхній дядечко, кролик Пітер. Він добре знав, що буває в саду Мак-Ґреґора і як небезпечно тут затримуватись. Побачивши племінників, що поснули серед капусти, він зітхнув. Ой, біда може статися, треба швидше їх забирати. Та раптом почувся важкий крок і рипіння воріт. То був сам містер Мак-Ґреґор. Його обличчя насупилося, коли він побачив шість пухнастих клубочків. «Ага», – вигукнув він, – «буде мені користь із цих шкурок». І, недовго думаючи, він назбирав усіх кроленят у мішок і міцно зав'язав його вгорі. Бенджамін та Пітер похололи від жаху, але не втратили відваги. Вони тихенько побігли слідом, чекаючи слушної миті. Коли ж містер Мак-Ґрегор зупинився, аби поправити взуття, Пітер швидко підкрався, потягнув за вузол, і мішок розв'язався. Кроленята, ще сонні й кволі, вислизнули назовні і поповзли в траву. Щоб господар відразу не помітив, у мішок поклали гнилу капусту. Вона була така неприємна, що й собака не взяв би її зубами. Містер Мак-Ґреґор дійшов додому, розв'язав мішок і замість пухнастих кроленят побачив лише смердюче листя. Він страшенно розлютився, кинув мішок у кут і почав бурчати собі під ніс. А тим часом Бенджамін і Пітер вже вели малят додому. Вони йшли повільно, бо кроленята ще хиталися від сонливості. Коли ж нарешті добралися до нори, матуся Флопсі вже чекала біля входу. Вона обняла своїх дітей і поцілувала кожного в носик, тішачись, що всі живі та здорові. Того вечора кроленята заснули біля мами без страху і пригод. І тільки Бенджамін із Пітером довго ще перешіптувалися, як добре, що разом змогли врятувати сім'ю. І відтоді вони завжди пам'ятали: у саду Мак-Ґреґора треба бути дуже-дуже обережними.